Слава Україні! Розпочалась 534-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 61 авіаційного удару, здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось 34 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Це, зокрема, Уди, Гур'їв-Козачок, Одноробівка, Стрілеча, Охримівка та Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Кам'янка, Рідкодуб, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Голубівка, Куп'янськ, Кислівка Харківської області.